Доброго часу доби футзалістам та простим вболівальникам, які цікавляться змаганнями на теренах Вінницької міської територіальної громади. Традиційно до вашої уваги огляд чергового уікенду на майданчиках 10 та 31 шкіл. Насиченими виявились останні вихідні у Голден Лізі місцевого кубку МТГ з футзалу на відкритих майданчиках. Аріарт Авто ВМР. Ще до перерви команда у фіолетових футболках добилась розгромної переваги, за рахунок чого впевнено довела справу до перемоги та виходу на чисте друге місце у турнірній таблиці Голден Ліги. Важливим фактором стала поява на полі Сальнікова Віктора. Знаний на теренах Вінниці бомбардир знову налагодив свій гарматний удар, який в чотирьох випадках став результативним. Активно допомагали Віктору партнери, зокрема Віталій Рябоконь, який також став автором одного з голів до перерви. А ось в кінцівці відзначились у протоколі і граючий тренер Мельник Євген із Ігорем Ліщиною. Щодо міськрадівців, то вони проявили характер і навіть двічі вразили ворота Аріарт Авто. В першій половині другого тайму це сталося зусиллями Миця Дмитра та Шкуріна Владислава. Заробивши лише одне очко у п'яти турах, команда ВМР зафіксувалась на останній позиції. Попереду у підопічних Артема Пасіченка матчі з Кусто Агро та домашнім маркетом.
В принципі, все виходило з самого початку. Легких ігор тут не буде. Це така стадія, там, де всі команди можуть в якийсь момент зробити сюрприз, якщо так можна сказати. Тому на кожну гру настраюємось тільки, ну, як на фінал, тому що нам тіряти очки вже не треба і не можна. Хочеться попасти в тройку вище. Не знаю, чи вийде, але будемо сподіватися. Лишилося ще декілька ігор. Будемо тільки на перемогу грати.
Авторія Спарта. Потенційно чемпіонський матч повністю виправдав очікування. Лише на 27-й хвилині був забитий перший гол. До того часу ж Спарта, яку влаштовувала виключна перемога, вміло сушила гру та зберігала власні ворота в недоторканості. Варто ж було Загробському Владиславу розмочити Дмитра Менчинського, як одразу через хвилину у ворота спартанців влетів і другий м'яч. Причому знову від ноги Загробського, який, як виявилось пізніше, оформив переможний гол Авторія у цій грі. Забити у відповідь команді зі старого міста вдалося лише за рахунку 0-3, коли щодо підсумку сумнівів практично не залишалось. Результативну атаку вдалося завершити Кушніренку Дмитру. За 3 хвилини до того відзначився черговим голом Кіструга Андрій. Першість у таблиці бомбардирів Голден Ліги, причому із феноменальним відривом, утримує саме представник Авторія Владислав Загробський. Уже 13 голів у 5 матчах на його рахунку, що заслуговує виключно овацій.
За тиждень у команди Євгена Багрія головний матч сезону проти Главдор. Початок зустрічі, яка може принести Авторія омріяне золото достроково о 19-й в неділю. Місце традиційне – майданчик 10-ї школи.
Нам принципово потрібно було виграти цю гру, щоб стати чемпіонами. І дуже важка гра була, і ми зібралися, настроїлися та змогли виграти. Далі, навіть які ігри не будуть, ми все одно будемо старатися перемагати.
Десна – домашній маркет. У неділю колектив Десни отримав вагоме підсилення за рахунок Мазура Костянтина. Проте вже на шостій хвилині через обопільне вилучення один з провідних футзалістів Вінниці покинув майданчик до кінця гри. У домашнього маркету постраждалим подібним чином виявився Здебський Роман. Зменшена загальна кількість гравців пішла на користь підопічним Повшанюка. До того ж, справжній кураж зловив їх голкіпер Ілля Несвітаєв. Не раз і не два рятував команду від проблем вихованець Бердянська та місцевого одноіменного клубу, що виступав у обласних аматорських змаганнях з 2013 по 2020 рік. Номінальні гості лише по перерві добилися вирішальної переваги в рахунку. В першому таймі Десна повторила свій суботній трюк, відігравшись одразу після пропущеного голу. А ось починаючи з 21-ї хвилини і до останніх секунд поєдинку, голи влітали вже виключно у сітку воріт гравців у бордовому. Знову вели гру Деснян Паламарчук з Подорожним, до яких цього разу доєднався молодий Свірідов Нікіта, що також оформив дубль. Справедливості заради, Десна в цей момент уже активно ризикувала, граючи з порожніми воротами та п'ятим польовим. Тому рівно 50% голів отримали номінальні господарі саме у порожню сітку. Завершальним гольовим акордом у матчі відзначився Валентин Цимбаліст, чим довів результат до кінцевого.
Попередньо команда налаштовувалася на гру. Дуже був серйозний суперник. Ось. Показали добрий результат. У нас команда молода, ось, тому ми перспективна. Да, дякую. Команда перспективна, ось. В майбутньому перше місце, а там вже побачимо, може, будемо вже і на аматори заявлятися. Буде видно. Головне, щоб було мирне небо над головою, а там вже буде все добре.
Кусто Агро Главдор. Підсилення на неділю в обличчі Євгенія Костюка суттєво вплинуло на якість гри Главдор. Жмеринська команда з перших хвилин заволоділа ініціативою та змушувала Кусто Агро витримувати значний тиск при оборонних діях. Номінальні господарі також мали оптимальний склад. Втім, реалізувати дані аргументи їм вдалося набагато гірше, ніж супернику. Поки Руслану Яхну вдався гол наприкінці першого тайму, рахунок вже був 0-2 на користь гостей зі Жмеринки. Костюк забив на восьмій хвилині. Через два повних оберти секундної стрілки відзначився також Шевчук Владислав. Згодом обидва гравці жмеринської команди оформили по дублю, а ще по разу додавали голів у командний доробок Гороль Дмитро та Бедрак Ігор. На все це аграрії відповіли лише раз. Влучним ударом був відзначений атакувальний порив Дмитра Зозулі.
Втім, якби в кінцівці воротар Главдор Віталій Горбань реалізував дабл пенальті, то перевага жмеринки сягнула б 5 голів. Перша перемога в рамках Голден Ліги одразу ж дозволила жмеринчанам піднятися на п'яте місце. Попереду у команди Вардана Погосяна матчі з Авторія та Десною. Підопічні ж Алішера Тяжина та Вольдемара Мостовенка зіграють з потенційним чемпіоном у останньому турі, а перед тим зустрінуться з ВМР. Згідно поточної турнірної таблиці Голден Ліги, помітно, що Авторія залишився буквально крок до першого місця. На другому ж, вірогідніше за все, зафіксується Аріарт Авто, яка досі не втратила чемпіонських амбіцій, набравши 6 очок з різницею голів 11-4. За підсумками вихідних команда продовжує чіплятися за першість. Боротьбу за бронзу із заочною перевагою перших в особистій зустрічі поведуть Домашній маркет та Спарта. У підопічних Віталія Повшенюка залишились матчі з Аріарт Авто у наступному турі та Вінницькою міською радою. Команда ж Сергія Качановецького зіграє проти Аріарт Авто та Десни. У нижній половині таблиці відмічаємо підйом Главдор та навпаки регрес з боку Кусто Агро. Три поразки поспіль відкинули підопічних Постовенка із числа претендентів на медалі в зону підвалу турнірки. Якщо Голден Ліга вже практично визначила чемпіона, то у Сільвер Дивізіоні це лише належить зробити у шостому турі. Більш того, якщо ГУНП та Хуторок зіграють в нічию між собою, то доля першого місця визначиться лише у останній ігровий день. Ми ж переходимо до аналізу подій, які передували головній інтризі сезону у Сільвер Лізі – Кубку Вінницької МТГ. Рошен Хуторок. Як завжди, Хуторок діяв з велетенським запасом та отримував перш за все задоволення від футзалу та власної взаємодії на майданчику 31-ї школи, демонструючи красиві фінти та гарний настрій. Рошен же в цьому матчі зміг протягом довгого часу тримати планку якості, яку сам же задав у попередній грі з фаворитом Сільвер-ліги. Підопічні Олександра Купчика лише двічі пропустили до перерви, проте ще мінімум одного разу м'яч після удару Максима Підопригори влучив у стійку. Цікаво, що сам Максим в цей день не забивав, а ось його партнери не підкачали і оформили покер та хет-трик. Мова відповідно про Лапіна Євгенія та Скомаровського Владислава. Восьмий гол, який довершив розгром, кондитери забили самі собі. Його автор практично паралельно встиг відзначитись ще у чужих воротах, хоча два взяття воріт наприкінці матчу виглядали як подарунок доброї волі від явно більш сильної команди. Хуторок впевнено переміг і готовий дати бій ГУНП в чемпіонському матчі наступного туру. Проте головною інтригою залишається те, а чи витримають мельники саме бій, якщо доведеться. Поки що ми бачили їх лише у режимі лайт, діючими без зайвого напруження.
Дякую нашому капітану Лебеді Денису за гарні настанови. Дякую нашому руководству ФК «Хуторок» за те, що нам допомагають, вірять у нас. Дякую команді противнику за те, що дали гарний бій.
Юнайтед Легіон. Центральний матч п'ятого туру у Сільверлізі, який цілком виправдав очікування вболівальників. Було все: красиві голи, емоційні гойдалки та камбек на останніх секундах. Краще розпочали гру підопічні Віктора Майоренка. Легіон діяв конструктивно та впевнено при захисних діях. Справжнім лідером медійної команди був у грі з Юнайтед Чаус Олександр, який, немов вмілий диригент, не просто керував та підказував партнерам, а й власним прикладом демонстрував ті дії, які від них постійно вимагає. Власне, гол Олександра у кінцівці першого тайму і підвів риску під першою половиною гри, яка цілком і повністю залишилася за легіонерами, не лише за рахунком, а й по суті. Саме тому, коли Дзюбенко Олександр вже на старті другого тайму зробив рахунок розгромним, здавалося, що на цьому об'єднані закінчились і врятуватись їм допоможе лише диво. Однак Вадим Горбенко також здатен не просто розставляти фішки по планшетці, а бути прикладом характеру, відваги та самовіддачі для своїх партнерів по команді. З голу капітана Юнайтед розпочався камбек номінальних господарів. Самого ж Вадима суперники банально забули на дальній стійці. Пройшло менше хвилини, і атака Близнюк дозволила відзначитись Бойку Олександру, а остання чверть матчу перетворилась на видовище із атаками в обидві сторони та рівними шансами на взяття воріт. Не раз і не два міг на цьому етапі закривати питання про переможця Легіон. Однак постійно не вистачало мінімальної дещиці під час завершення атак. Красномовним епізодом була спроба Олександра Дзюбенка виконати Марадону, доправивши м'яча до сітки рукою. Однак рефері розгадали цей задум і перервали атаку. А ось ледь не остання спроба Юнайтед таки відігратись успіх принесла. Причому в далеко не самій очевидній ситуації. Парадюк Ігор відгукнувся на постріл справа, зловив м'яч у повітрі і доправив його у ближній кут воріт. Одразу ж після цього пролунав фінальний свисток арбітра, який зафіксував нічию на користь конкурентів цієї пари команд в боротьбі за бронзу.
Перше важко було через те, що дуже погода жарка. І тому як кількість замін теж, напевно, зіграла велику роль. Під кінець всі гравці втомилися, хтось додав, наоборот, і тому такий рахунок получився, не втримали. Ну, велику перевагу, 3-0 було.
Скіф Вінниця Газ. Через відсутність Віталія Драченка Вінниця Газ змушений був грати в неоптимальному складі. Також не зміг вийти на майданчик Павло Реверчук, один з лідерів команди при побудові атакувальних дій. Втім, за таких умов роль гравців, що роблять різницю, взяли на себе Павло Гега та Володимир Шестерін. Особливо другий, який спочатку відкрив рахунок вже у дебюті, а потім забив четвертий гол газовиків вже по перерві. За великим рахунком, саме це взяття воріт і визначило долю трьох очок остаточно. Адже, попри впевнений дебют, у середині матчу гравці в чорній формі перестали грати переконливо. Слід брати до уваги, що й суперник, який перебував у стані грогі, на старті матчу зібрався та дав бій уже по ходу поєдинку.
За «Скіф» черговими голами в рамках Сільвер-ліги відзначились Кухарець Олександр та Черниш Євгеній, доволі досвідчені виконавці. Власне, досвід – саме та якість, яка дозволила немирівчанам зберегти робочі шанси на очки до останніх хвилин. При тому, що по першій чверті матчу здавалось, що рахунок взагалі буде двозначним. Як би там не було, а втрата очок конкурентами і власна перемога повертає команду «Вінниця Газ» на чисте третє місце. Щоб залишитись на ньому за підсумками всього сезону, підопічним Сергія Білого потрібно обіграти Рошен та Хуторок у двох матчах, що залишились. Більш того, досі не втраченими залишаються шанси на срібло, але для цього мають зійтися фактори із поєдинків за участю конкурентів.
Сьогодні гра була цікава. У нас був повний, повний настрій. Ми розуміли, що команда приїде, яка дуже досвідчена. У першій половині ми мали ініціативу, тому ми забили три голи. Потім трошки ми заспокоїлись. Десь не вистачило, можливо, досвіду, побігли всі вперед. Один гол, перший, я, мабуть, трохи не дуже надійно зіграв один разочок, майже, мабуть, два рази зіграв. Ну, то таке. А потім почалась злива, почалися якісь <laughs> надприродні умови. Всі побігли кудись, всі почали кричати. Ми пропустили, але ми закінчили. Для нас це три очки. Я дуже вдячний всім, хто прийшов, всім, хто підтримував нас, нашій команді і також команді Замирова Скіфу.
ГУНП «Арбітр». Команда Національної поліції виступила в дещо ослабленому складі без Владислава Щербаня, братів Попенків та Вадима Нарогана. Втім, це не завадило ГУНП диктувати свої умови на майданчику. Хоч і арбітр регулярно показував зуби під час атакувальних випадів, створюючи моменти. Інша справа, що невисокий клас гравців не дозволяв рефам реалізувати ті самі моменти в усякому випадку з гри. А ось з позначки Петро Копаниця двічі засмутив голкіпера суперника. Вперше це сталося наприкінці першого тайму і зробило перевагу фаворита мінімальною, а отже й хиткою. Другий тайм полісіянти провели вже більш зібрано та довели власну перевагу до комфортної. Однак було помітно, що ГУНП економить сили перед наступним туром, у якому належить зіграти вирішальний матч в боротьбі за чемпіонство Сільвер-ліги.
Ну, ми сьогодні грали не найліпшим складом і тому також передбачали, що буде гра для нас важка, оскільки цим складом ми не дуже часто граємо. Це фактично був експериментальний склад. І так і вийшло, що ми трошки з боротьбою виграли цей матч. 5-2 рахунок, я думаю, закономірний.
Стосовно арбітра, відмітимо, що команда залишається єдиною, хто ще не набирав очки. Причому від передостанньої стрічки турнірної таблиці, яку ділять одразу три колективи, команда рефів відстає уже на 4 очки. У верхній частині таблиці все просто. Переможець гри Хуторок ГУНП стає чемпіоном за тур до фінішу. Якщо буде нічия, вагоме значення набуватиме різниця голів у обох команд, підкоригувати яку вони ще мають змогу в останньому турі. На жаль, щоденні втрати серед українських військових уже не підлягають поверненню, і це важка ціна за успіхи контрнаступу.
Однак те, чим ми можемо і просто таки зобов'язані займатися в тилу, не давати російському контексту проникати у наші мізки в будь-який спосіб. Слідкуйте за власною інформаційною гігієною, підтримуйте український YouTube, слухайте виключно вітчизняну музику і підтримуйте ЗСУ фінансово.